Сад ангельських пісень. Виставку писанок під такою назвою презентували в Коломийському музеї писанкового розпису майстриня із Сокаля Ольга Ровецька. До нас вона привезла понад 350 великодніх символів, розписаних на курячих, качиних, гусячих, фазанячих та страусиних яйцях. А ще продемонструвала авторські панно, які декорує аплікацією та вибійкою.
Ольга Ровецька писанкарством займається вже давно, понад 40 років. Цьому мистецтву її навчала мама. І ще в дитинстві мисткиня зрозуміла, дуже хоче продовжити цю справу, адже писанкарство дає багато можливостей як для збереження традицій, так і відкриттів чогось нового.
З'явилися і гарні фарби, і потім з'явилися зразки різні, видання хороші. А це така любов відразу. Дуже, дуже я люблю цим займатися. І зараз я вже, можна сказати, професійно, тому що я працюю в будинку дитячої юнацької творчості в Сокалі. І там і гурток маю писанкарства, діток навчаю, проводжу майстер-класи з дорослими. Зараз внутрішньо переміщених осіб багато, і мені так приємно, коли вони загоряються, коли вони пробують вперше, і потім приходять знов і знов, і їм то дуже заходить, а то ж наше, то ж наші корені, я тішуся.
Скільки вже намалювала писанок, Ольга Ровецька навіть не знає. Каже, мовиться про тисячі цих витворів мистецтва. До слова, в Коломию вона привезла понад 350 символів Великодня. У кожному мотиви різних регіонів, а ще душа майстрині. Найбільш близькі для неї орнаменти притаманні Сокальщині. Щоправда, весь час відкриває для себе й витвори мистецтва інших регіонів.
Писанка, вона і для мене особисто, вона така дуже цілюща. Саме оте заняття писанкарством, оце писання, коли є запах свічки, коли запах воску, ну, вогонь свічки. Те заняття, знаєте, коли дрібні рухи повторювані, воно дуже мене заспокоює, і особливо, коли якісь тривоги, коли неспокій на душі. Я дуже люблю народні елементи, сосонки, ті голочки, драбинки писати, і воно мене так умиротворяє. Воно мені дуже подобається естетично, коли воно виходить. І то є хороше таке поле для того, щоб підтримати традицію, відчути корені свої, відчути ніби, я розумію про те, що те моя бабуня писала, мама писала, напевно, прабабуня писала, так ніби відчути те, що я перейняла від предків, відчути корені, то і те, що я хочу передати своїм дітям. І коли я дарую комусь, то і комусь подобається, хтось бере руки, мені від того дуже радісно.
Писанки в музеї Ольга Раковецька експонувала разом із панно. Їх вона теж виготовляє власноруч. Спочатку робила це для того, щоб мати можливість демонструвати великодні символи не лише у горизонтальному вигляді, а й вертикально. А згодом зрозуміла, вони відтворюють та продовжують історію багатьох її витворів.
З'явилася думка, наприклад, брати якісь елементи, які є характерні для писанок, або навіть на моїх авторських писанках, робити аплікацію з тканини не яскравих кольорів. От, наприклад, «Ангел в човні», в мене є така писанка. Вона яскрава, радісна, така Але зробити в приглушених таких пастельних кольорах, натуральних відтінків, і воно би повторювало ніби отой сюжет, а заодно було би основою для демонстрування писанок. І отут на ангел ми бачимо, що пташечки бігають, носяться з писанками. Одна пташка, з якою ангел розмовляє, писанки немає, і ми не знаємо, чому вона не має. Чи то ангел їй ще не дав, чи вона йому принесла свою писанку, віддала, чи вона питається, де моя писанка. Тут ще теж можна вдумати, що було перед тим, що буде після того. Тут ангели в камуфляжі, в пікселі, вони захищають пташеняток, а пташенятка теж символ дитинчат, то і діток справжніх. Та і нас, Україна теж як дитина, яку треба взяти на руки, яку треба берегти. І саме до того панно прикріплені писаночки, я їх називаю камуфляжні, вони в мене були задумані природними барвниками, вони фарбовані, і так вони в кольоровій гамі вписуються туди. Їх є 5. Перша писанка – то є повний хаос, самі, самі плямки, вона чисто як крапанка. Потім помаленьку з'являється структура, і вже остання писанка, п'ята, то вже сформована чітком писанка. Для себе я то трактую так, що то хаос – то є війна, потім ми помаленьку з'являємо, працюємо на перемогу, і вже перемога, вона чітка, структурована, гарна, як писаночка має бути.
Ольга Ровецька, окрім писанкарства, ще й активно волонтерить, плете сітки для захисників. Тому на її писанках та панно багато мотивів, пов'язаних з війною та нашою перемогою над російським окупантом. Переглянути виставку мисткині можна у музеї писанкового розпису.